Тернополянин Олег Петренко став чемпіоном світу з армреслінгу серед професіоналів. Це сталося на турнірі «Схід проти Заходу тринадцять», який відбувся в Туреччині. Високий титул українець виборов в поєдинку з Давидом Дадікяном. Протистояння закінчилося з рахунком чотири нуль в користь нашого земляка. Зазвичай тренування та підготовка до змагань займає три-три з половиною місяця. Але, як розповідає сам Олег, щоб досягнути цього результату, він готувався всі тринадцять років своєї кар'єри. Зі своїм суперником наш спортсмен знайомий ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді вони змагалися за Кубок світу, але поєдинок був на ліву руку. Цьогоріч опоненти боролися на праву руку.
Поєдинок почався не дуже добре для мене. Я не очікував від нього такого стилю боротьби. І в першому раунді мені, е, я був змушений сфолити, тому що я попав в таке незручне становище і було мені тяжко.
Попри складнощі, які склалися під час боротьби, Олег зміг досягнути поставленої цілі. Тим самим він повторив одне з досягнень Андрія Пушкаря, в якого теперішній чемпіон тренувався ще зі шкільних років, який був його єдиним наставником.
Спортивного клубу Пушкарів у Кременці. Олег Петренко – один з найвидатніших учнів Андрія Пушкаря. Він прийшов з спортзалу Кременці до Андрія Анатолійовича тренуватися дванадцять років тому маленьким юнаком, молодим юнаком. І насправді досягнув зараз найбільших висот із усієї школи армреслінгу Пушкарів, тому що сьогодні Олег Петренко представляє Україну в професійній лізі, по суті, на професійних міжнародних турнірах з армреслінгу. Про пояс.
На досягненому чемпіон пообіцяв не зупинятися. Після відпочинку Олег буде готуватися до захисту титулу, оскільки цей титул є перехідним. Одним із ймовірних противників українця буде легендарний канадець Девон Ларат, який раніше боровся проти наставника Олега Андрія Пушкаря. Тож бажаємо нашому чемпіону успішних захистів і нових звершень у спорті.